Вітаю всіх! Сьогодні вам розповім про одну штуку. Значить, в мене автомобіль Haval H9. Це китаєць. Це моя третя китайська машина. Я задоволена. Ну, якби ми цю машину тягнемо за фінансами, за її обслуговуванням, тому ми на ній їздимо. Машині моїй 4 роки. Пробіг майже 40 тисяч кілометрів. Зараз вам покажу. Видно. І от, коли почалась війна, ну, з паливом були проблеми. В мене бензиновий автомобіль двохлітровий. І все там пройшло, пройшло. І останні десь тисяч 5 в мене проблеми з розходом палива. При цьому свічки я замінила, тобто свічки в мене нові. Ну, при наборі скорості, особливо коли я різко давлю на педаль газа, в мене такі простріли. Я підключила лаунч, подивилась, в мене йдуть пропуски запалення. Тобто я можу думати тільки на форсунки. При цьому вихлопна труба в мене реально чорна. Заправляюсь я не на заправках no name. Тобто це і UPG, і ОККО, і ВОГ, і Амік. Ну, тобто я заправляюся на різних заправках. Зараз покажу вихлопну, в якому вона стані. Дивіться. Оце стан вихлопної труби. Вона ось чорна. Сьогодні будемо знімати форсунки, ставити їх на стенд і будемо їх чистити. Я постараюсь максимально засняти цей процес зняття форсунок. Чому? Тому що я ніде в інтернеті не знайшла. А для того, щоб до них докопатися, там треба підрозібрати так нормально. Вони під колектором, і буду дивитися, як це все влаштовано. Зроблю відео і поділюсь з вами своїм досвідом. Поїхали.
Трубка вакуума снялась в сторону. Топливопровод отсоединяем.
Ніякий предохранитель ми не відключали, давлення немає.
Було.
Було трошечки, так? Да?
Да, було. Так, поїхали дальше. Дальше будем отсоединять цю музику. Трубки.
Це у нас
Трубки, провода.
проводка, яка йде на катушку, да, я так розумію?
Да. Соединяем клапан.
Це у нас клапан обратний, да? По топливу, який тримає давлення.
Это що в баке.
А, той, що в бакі, все поняла.
Так, що у нас тут дальше? По цій системі буде йти.
Хомутик. И соединяем
Резинова там чи така резинова?
резину. Опа. Все.
Есть.
Есть такая музыка. Поехали дальше.
Ми, до речі, собі придбали такий інструмент. Це такий кривенький і такий пряменький. Це інструмент для розйомів електричних, коли треба нажимати з двох сторін. Зручно? Зручно, да?
Так, снимаем патрубок.
Турбіни, да?
Да. И клапан. Опа, так. Натягиваешь на себе і знімається.
Угу.
І убираємо його повністю отсюда, щоб він не мішав нам. Так. І не хоче.
Ну, хоч видвигається.
Та це ж бачите, не.
Та воно лежить.
Давайте лучше нам хомут поменять.
Плоскогубці не брав.
Для чего?
Ну, щоб хомут брати.
Не нужно тут.
Буду на зажимний ставити, да? На винтовий. Ну, бачите, пробіга небагато. Там 40 тисяч, 4 роки машини, а час бере своє.
Да, пересихає.
Пересихає пластик все одно. Ось ми зняли хомут з дросельної заслонки, ми не зняли досі патрубок. І тепер будемо знімати колектор. Я дуже сподіваюся, що ця інформація, ця розборка комусь стане в пригоді, тому що я не знайшла на просторах інтернету, як це робиться. Опис якийсь є, чат GPT дає, але наглядно, ну, немає жодного відео. Можливо, в людей проблем немає, звісно, но
Ну, форсунки чистить надо, кажуть, 25 тисяч.
ну, да. І, до речі, знайшла інформацію, що форсунки, ну, конкретно по цьому автомобілю треба чистити там перший раз 35-40 тисяч, а потім кожні там до 30 тисяч.
Так, Златуня, в принципі, на 8 рожковий ключик. Буде трошки попроще.
Рожковий на 8. Тому що не хочеться обламати кліпси. Ну, такий жовтенький розйомчик получився.
Так, ну що, поїхали далі.
Давай.
Будемо знімати колектор. Де бере переходничок?
Переходничок є, а эту трещотку.
Ні, ні, здорово. Дуже не видно.
Поза.
А що ти зробиш?
Залізти, бо не видно. Так, плашечку ми підібрали на фільтр. І зараз зірве.
Оп, є.
Опа, є контакт.
І ще один остався і все.
Це п'ятий і шостий під фільтром.
Ні, це шостий, сьомий, сім штук.
А, сьомий, сім, аж сім штук.
По краях 4, 2 і 2, і 2. І всередині 3.
Ми ж теж розбираємо перший раз, ми ще сюди не лазили. Рахуємо перший раз, разочок. Все есть. У нас набор плашечок. Чинь.
Угу.
Так, зняли патрубок з дросельної заслонки, то що йде на турбіну, і он, папа знайшов ще болтик, да, на 8.
Та тут не два. Кронштейн, який крепить колектор.
Ага, кронштейн, який кріпить колектор. Не дуже зручний доступ.
Думаємо, щас.
Оце перший болтик, який тримає дросельну заслонку, то що ми питаємося відкрутити. Довжина така, бачите, немаленька.
Тут
Все, зняли ми ті два болти, викрутили ось очки вони які. І колектор вже хитається. Зараз тато його витягне.
Сейчас мы, наверное, попробуем приподнять за одну сторону и взять ее вот таким макаром.
Так, все готово.
Так, він нам більш не мішає. Доступ до рампи у нас вже є.
Все те, ще такий нічого чистенький. І ось очко воно.
Осталось открутить 4 болтика.
Рампа з форсуночками, воночко де. Що, вона з нержавійки, да?
Что похоже. Это турбинка трохи.
Вон стоїть гаєчка, ключ на 19 рожковий, то що трубка там яка, ну, жорстка, да, з якогось металу.
Трубка. Трубка.
Тому
Все уже металл и металл.
рампа відкручується гайкою. Так, рампа знята. Отверточку акуратно підгорнули для того, щоб підняти її, бо вона так плотнячком сиділа. Так, знімаємо скоби з форсуночок. Так, шляхом погойдування папа достає, вже достав одну, достає інші. Подивіться. Блін, ну як вона може нормально працювати? Вона вся як закоксована, да?
Сажа.
Закоксувалась. Така форсуночка. Зараз будемо ставити на стенд, будемо чистити. Отакою рідиною, вінсом, ми миємо форсунки. Тато готовий стенд для форсуночок. Вони всі дуже грязні, закоксовані, чорні, в якомусь нальоті, страшні. Понятно, що і розход буде, ну, немаленький. Так, зараз він буде встановлювати. Так, зараз чиститься форсунка, але тато каже, що стикнулися ми з проблемою, що оцей стенд не бачить обмотки на форсунки, не бачить.
Форсунок не бачу.
Тобто, коли ми підключаємо ці проводочки, апарат не определяє. Що він робить? Він на другій рампі, на другій форсунки підключає, бачить апарат, він швидко переключає на ту форсунку, що потрібно. І за цього процес довший, що чиститься по одній форсунці. Тобто 2, 3, 4 ми не можемо поставити, але хоча б таким чином вони чистять.
Заодно помиємо дросельну заслоночку, вона така трошечки грязненька.
Тут Тут засрано.
З одного боку, з іншого. Зараз быстренько промиємо, якщо ми вже сюди добрались. Все, 3 хвилинки, вона чистенька. Бачите, і тут, і тут. І готова до установки, але форсуночки ще чистяться. Це колечки з форсуночок 13 на 7 на 3,5, щоб ви знали розмір. Так, форсуночки вже на місці. Тато надіває кліпсочки на них, зажимчики. І будемо збирати в обратному порядку все. Ну, до того, як ми розбирали.